Цього року вже трошки заробили власних коштів. І за власні кошти ми придбали три атракціончики невеличкі для діток, іменно дитячі. Це у нас один атракціончик «Рибалочка» і два атракціончика, вони так називаються батути, але там помімо батутиків є ще горочка, по якій дітки трошки пострибали і можуть спуститися по цій горочці. Вони будуть розташовані у нас тут, в цьому парку, в Шодуаровському, от на цьому місці. Ми готуємо зараз площадочку, ми її окультуримо, застелимо так, щоб було чистенько, акуратненько, гарненько і приємно діткам відпочивати. Я думаю, що в травні місяці їх вже буде видно. Якраз тому, що зараз у нас декілька тижнів, цей тиждень, наступний тиждень, ну, ви бачите, похолодання, у нас прийшов циклон, холодно, бачите, парк не працює, ні парк, ні гідропарк. А я думаю і я впевнений, що в травні місяці вони вже будуть працювати.
Щодо цих атракціонів, чи саме рибалочка та дитяча, та, чи планують, можливо, що таке в гідропарку зробити?
Плануємо. Плануємо, ну, поки що зачекаємо, тому що потрібно заробити спочатку трошки коштів, тому що ви розумієте, що з бюджету ми не хочемо брати кошти із-за того, що у нас сьогодні ситуація в країні, ви самі знаєте, це війна. О, краще, щоб ці кошти йшли туди, для наших захисників. Все. Ну, заробимо, заробимо. Будемо намагатися і старатися заробити. Ви знаєте, що на сьогоднішній день квиточки у нас залишилися 25-15 гривень. Ми не піднімали ціни. От. Ну, важко, але ми стараємося.